Визиваєте ліфт, ліфт приїхав, заходите, Є карта прийомник. Вставляєш карточку, показує, скільки поїздок у тебе залишилось. Михайло Сидорчак, хоч і знає, як користуватися карткою для ліфта, втім ще жодного разу за підйом не платив. Каже, вже звик пішки ходити на восьмий поверх. Тоді я платив, звісно, ці 18 рублів, Ну я практично на ньому не їздив. мешканці будинку, які користуються підйомником, платять по 40 копійок за поїздку. Картки поповнюють у ЖЕКу. Люди скаржаться. Система розрахунку незручна. А ще не кожна родина може придбати картку на усіх членів сім'ї. Рублі сімнадцять 20 в місяць. Там ми платили за ліфт. А зараз от ну на десятку більше получається я із розходу. І от я посчитала, що я значить, 50-60 У мене получається проїздів. 30 вниз і 30 наверх. На не може на цьому ліфтом. Мені за ней спуститься з вулиці. Мені надо туди-сюди вискочити. Мені надо то вийти, лишній раз уже не спустишся просто. І ми пішком зараз економимо. пішком спускаємося, а підніматися тяжело, сумки больші. У міськвиконкомі запевняють, до таких дій вдалися, щоб врятувати від банкрутства ліфтове господарство ровеньків. Нині з 80 підйомників у місті працює заледве половина. В два рази у нас уменьшається розход електроенергії и поэтому легче будет вже осуществлять техническое обслуживание. И точно так же как я вже повторялася. Діти будуть менше туди-сюди їздять, ребнок теж може пробіжать. До кінця місяця комунальники обіцяють обладнати картками ще 30 ліфтів у місті. Лілія Прокопенко, Віктор Прокопенко, Луганщина, п'ятий канал.